Я ще більше розумію, чому я прийняла рішення працювати, а не йти просто в консалтинг чи бізнес. І в мене ще більше любові до всіх вас, і ще більше розуміння, як працює Open Circle, бо це є відображення буття. Це не підхід, це просто опис буття. Тому переді мною стоїть важлива задача написати книжку, а описати буття – це дуже складно. Причому не філософське, а просто те, як воно є. І буття завжди каже: я найду тобі шпаринку, ти підготуй намір. І він знову це спрацював. Це вже відбувалося стільки в моєму житті і в кейсах з різними людьми, що це знову спрацювало. Я просто забула, що шпаринка буде знайдена. Що підхід то робочий. Просто ти ніколи не знаєш, де буде наступна шпарина. Ти можеш битися в якусь одну точку, але завжди пам'ятай, якщо в цій точці не пробиваємо, трісне в іншому місці. І світло піде через ту темряву.